Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам таку дрібничку, як прокладки, але це дуже-дуже є важливим елементом, коли ви робите складальні роботи. М, Значить, це у нас ще є заводські прокладки і є сучасне виробництво. Ось давайте глянемо на прикладі этот, на клапанної кришки прокладки. Ось, наприклад, це резинокоркова прокладка. В общем, скільки людей, стільки думок. Думки різняться, кому що подобається. Це один варіант. Другий варіант, тут бачите, ще як запаковані. Це реально ще завод оригінал, паронітові. Ось тут є розпакована, теж товста, це паронітові. Ось є ще один варіант, це взагалі вже сучасне-сучасне, це силіконова прокладка. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок від вас. Хто скаже, що краще. Ну і плюс, я ж знову ж таки кажу, скільки людей, стільки думок, але, будь ласка, пишіть відгуки. Це дуже така важлива дрібничка. Е, у нас, ну, майже все можна купити окремо, ну не все, ну майже все. Ну ось, наприклад, навіть є ще прокладка кришки гура. Це вже не так часто запитують, але вона теж паронітова, бачите, от яка товста. А. Може, хто не знає, під, этот, під фланець зливу на ер вісімдесят. Ось я, ну, я думаю, таке раз на рік замовляють, але може хто не знає або сам вирубує. Якщо що, є така навіть мілочушка. Прокладка на ковпак колеса, ось такі дрібнички, під стакан ВОМа. Ну, самі топові запроси — це у нас що? Прокладки на трансмісію. Тобто це прокладка кришки ка пе пе, прокладка кришки заднього моста і прокладка між корпусом муфти щеплення та коробкою. Прокладка на чулки. Це те, що... А, і по тормоза теж доволі часто замовляють, тільки при замовленні уточнюйте, дискові вони у вас чи барабанні. Ось є, наприклад, прокладка кришки люка ще картонна. Вона тоненька, ну це теж ще заводський варіант. Прокладка під колонку перемикання передач. Ну, це... Хто не знає, що у нас все це є окремо, звертайтесь. Під центрифугу є, під кришку ге ер ем. В общем, а, і ще ось такий момент. На піддон масляний картер, а, ну я в основному більше у ем те зе зустрічала, іменно ось така пробкова, товстенька. Тобто не пароніт, не біконіт, а пробкова. І да, ще, до речі, по біконіту. Прокладка це під рукав на задній міст, це біконіт. Ну, наскільки я знаю, він не самий популярний. Всі люблять, щоб це був пароніт, хороший по якості, не тоненький. Так що, якщо що, звертайтесь. До побачення.